Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас буде огляд чудових новинок від компанії Flagman, які особливо сподобаються любителям ловлі головання. Адже сьогодні на огляді у нас дуже багато різних воблерів саме для ловлі цієї сильної та потужної риби. У нас з'явилися як повністю нові моделі воблерів, так і нові шикарні кольори в попередніх лінійках. Дивіться, буде цікаво. Всього на огляді у нас буде аж вісім різних моделей воблерів, але я пропоную вам розпочати з новинок, бо це дійсно дуже цікаво. Перша новинка у нас модель воблера під назвою Areata Minnow. Воблер має розмір тридцять п'ять міліметрів і заглиблення від нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих метра. По своїй формі це щось середнє між кренком та маленьким шедом. Він має досить широку лопатку, а тіло високе і приплюснуте з обох боків. Воблер дуже компактний, але він гарно летить, чудово тримає течію, і я впевнений, його оцінять не тільки рибаки, а ще й хижаки, які живуть у ваших водах. Незважаючи на невеличку вагу, всього лиш два і два грами, воблер має чудові політні характеристики, тому що в ньому є спеціальна кулька як система дальнього закиду. На закиді вона перекочується в хвостову частину, а потім, коли ви розпочинаєте проводку, вона повертається вже всередину, тому воблер має і невеликий шумовий ефект та систему дальнього закиду. Також в лінійці є дуже багато різних кольорів, є як темні натуральні, які заточені саме під ловлю головання, так і різні блискучі, яскраві, провокуючі. Наприклад, якщо ви хочете ловити окуня, невелику щуку чи судака. І наступна цікава новинка – це новий компактний воблер, тільки ну, подивіться, який він маленький. Це приманка Areata Crank двадцять п'ять F. У нас є попередня модель, це воблер в розмірі тридцять вісім міліметрів, а це, можна сказати, його молодший брат. Воблер має компактне тіло, невеличку лопатку і ззаду оснащений одним гострим трійником. Має вагу всього лише один і дев'ять грами і заглиблення від десяти до тридцяти сантиметрів. Гарна приманка не тільки для ловлі головання, а, наприклад, для ловлі активного окуня на мілководних частинах водойми. В своєму асортименті молодший Areata Crank також має дуже багато різних варіантів кольорів. Це якісь темні натуральні варіанти, різні смугасті приманочки, які імітують комах, різних жуків, які потрапили у воду, до яскравих провокуючих також для активного головання чи для ловлі окуня. Далі на огляді у нас буде старший брат Areata Crank тридцять вісім F.
Як бачите, в нього більш об'ємне тіло, також досить широка лопатка. Він має вагу чотири і три грами і заглиблення від десяти до сорока сантиметрів. Це воблер вже для більш глибоких перекатів, скажімо так, середньої глибини. Він має досить активний шумовий ефект, тому що має всередині спеціальні кульки, які також виконують роль системи дальнього закиду. Воблер має широку розмашисту гру, гарно тримає потужну течію, тому чудово підходить для ловлі голованя, окуня в різних умовах. Ну, в першу чергу на швидких річках. Наступна приманка, про яку піде мова, вже більше відноситься до воблерів класу Minnow. Вона дуже компактна, але також чудово ловить голованя. Це воблер флагман Qwant тридцять п'ять F. Має вагу всього лиш два грами, при цьому чудово і точно летить, і можна його заглибити аж до метру. Така приманка чудово підходить як для рівномірної проводки, так і для несильного твічингу ривкової проводки в товщі води. В цьому році в лінійці квантів з'явилось дуже багато різних нових кольорів. Це і кольори під жука, колір палений цукор, кольори різні під форельку, різні блискучі натуралки, ну і, звичайно, по класиці провокуюча кислота. Тому я впевнений, що цей популярний воблер обов'язково стане вашим улюбленцем, якщо у вас його ще немає в коробці. Наступний компактний кренк для ловлі голованя – це флагман Mika. Він має розмір всього лиш тридцять п'ять сантиметрів, але заглиблюється аж до шістдесяти сантиметрів. З однієї сторони це може показатись не так багато, але, наприклад, на річці Південний Буг у Вінницькій області, коли небагато води, такий воблер не скрізь підійде. Тому треба ретельно підходити до вибору місця ловлі для того, щоб його не одірвати. Він також випускається в великій різноманітності різних кольорів. Як бачите, один із фаворитів не тільки мій, а й рибаків – це колір палений цукор. Нарешті він знову з'явився в наявності і їх можна замовити. А окрім цього, є ще дуже багато різних моделей, також дуже цікаві кольорові варіанти. Цей воблер чудово тримає течію, а за рахунок такої трохи видовженої лопатки він швидко набирає робочу глибину і має не дуже широку розмашисту гру, скажімо так, середньої амплітуди. На нього часто клює не тільки головань, а й окунь, судак і навіть сом. Наступна приманка – це справжній бестселер серед всієї голованевої лінійки, це приманка Magnetic Crank. Компактна приманка важить чотири грами та має магнітну систему дальнього закиду, за рахунок чого він летить досить далеко та точно. В цьому сезоні у Magnetic Crank з'явилось дуже багато різних кольорів. Це і блискучі натуралки, також вражаючі смугасті варіанти приманки, які імітують жуків, які потрапили у воду. Ну і різні, звичайно, провокуючі там кислота або помаранчеві такі яскраві приманки. Я сам дуже часто ловлю цим воблером, але потрібно враховувати, що він має заглиблення аж від пів метра до метра. Тому для риболовлі на цю приманку потрібно вибирати більш глибокі ділянки річки, різні глибокі перекати, ямки тощо. Наступна приманка – це, в принципі, один із моїх фаворитів для ловлі голованя на мілководних перекатах. Це Little Fat, який випускається в двох варіантах. Це Little Fat ес ер, приманочка, яка заглиблюється десь до тридцяти-сорока сантиметрів, та Little Fat ес ес ер. Це майже підповерхнева приманка, яку можна провести як майже під самою поверхнею води на повільній проводці, а якщо трохи її прискорити, то цей воблер буде заглиблюватись десь до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Чудово підходить для ловлі влітку, коли багато ділянок водойми заростають, трава підіймається майже під саму поверхню води, а ще бувають ситуації, коли є велике каміння, яке також підіймається майже під поверхню, і за ним ховається риба. Саме для таких ситуацій і підходить приманочка Little Fat. Вона досить компактна, тридцять п'ять міліметрів, але також гарно летить, ну і, звичайно, чудово збирає рибу. На неї клює не тільки головень, а соми, судачки, окуні, все, що є живого у воді. І наостанок я залишив найбільший та найважчий кренк із усієї лінійки. Це воблер флагман Cubber. Бачите, він такий вже досить об'ємний, важить аж сім грамів, незважаючи на такий невеличкий розмір в сорок міліметрів. Тому він буде чудово далеко летіти і підійде для ловлі на глибоких ділянках водойм, тому що він заглиблюється від метр двадцяти аж до двох з половиною метрів. Тому це потрібно враховувати, тому що якщо на нього починати ловити в невідомих місцях, його часто можна обірвати, тому що він дійсно заглиблюється дуже глибоко. Але при цьому на нього гарно клюють великі головані, які притаїлись десь на дні ями. Також часто трапляються різні сомики, судачки, окуні тощо. В своїй конструкції воблер має спеціальну кульку, яка виконує і шумовий ефект, і слугує системою дальнього закиду. На закиді вона перекочується в хвост приманки, а потім на проводці вже повертається на своє місце, коли приманка грає, то вона створює шумовий ефект. Також дуже цікава приманка, випускається в великій кількості Різних кольорів. По класиці це і кислота провокуюча, дуже багато різних натуральних відтінків, різні білі з темними хвостами, чорні кольори з яскравим кінчиком. Тому тут також є що вибрати, як бачите, дуже багато різних варіантів. Так що, як бачите, друзі, компанія Флагман не перестає нас дивувати. З'являються дуже цікаві новинки з уловистими новими яскравими кольорами. Вже, чесно скажу, не терпиться відправитись на широкий перекат та спробувати половити голованя саме на ці приманки. А ви обов'язково напишіть в коментарі, які воблери ви вже розловили з цих приманок і на які хотіли б спробувати половити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на наш канал. І якщо ви хочете бути в курсі життя компанії, різних цікавих новинок, розробок, обновок, підписуйтесь на наш телеграм-канал Flagman Live. Це можна зробити за ось цим ку ар-кодом або перейти по посиланню в описі під відео. З вами був Павло, Флагман Шоп. До зустрічі на воді!